Передивляючись цей ролик у Тіктоці, у мене виникає лише відчуття щось між станом спокою та сильною зацікавленістю від того, що можна побачити у цьому відео. Щасливі як діти люди бігають по засніженим нічним просторах холодної півночі під яскравими зірками, і всю цю картину ще й доповнює яскраве полярне сяйво. Тому можна зрозуміти таку щиру радість цих людей. Був би я там, я теж як вжалений бігав від захоплення цієї побаченої дивовижної картини. Але ще мене цікавить питання, чи розуміють ці люди те, що саме зараз відбувається? Можливо, вони і бігають так щасливо від полярного сяйва, бо, можливо, сприймають його лише за красиве явище на небі. Але полярне сяйво – це не просто гарне явище на небі. Певна кількість людей досі не знає причини появлення цього світіння, тому народжуються певні приколи або взагалі люті вброси та діч від поважних диванних аналітиків. Полярне сяйво, в першу чергу, це процес того, як наш земний захист в цей самий час протистоїть масштабному катаклізму, який здатний влаштувати на землі справжню катастрофу, якщо цей захист не витримає. Тому всім привіт, я знову на зв'язку, і сьогодні ми розглянемо, як виникає полярне сяйво і що воно взагалі забуло в Україні. Будь-який процес чи явище має своє джерело, і наше сяйво не є виключенням. Тому щоб роздивитись джерело цього явища, треба починати не з землі, а з об'єкта, що породило майже все в сонячній системі. А це Сонце. Наше Сонце ніколи не було спокійним об'єктом, і більшість моїх глядачів це вже знає, завдяки моїм попереднім відео про Сонце. Тому, щоб більше зрозуміти природу нашої зірки, посилання на попереднє відео я залишу у описі. Наше Сонце без перерви і так щедро все поливає дощем заряджених частинок, які ми називаємо сонячним вітром. Температура в короні набагато вища, ніж в фотосфері, тому ця різниця в температурі створює тиск, який витисняє гази з корони в простір. Так як майже все на сонці є плазмою, то плазма, яка викидається з корони, набуває великих швидкостей. Ці частки мають велику кінетичну енергію і рухаються в усіх напрямках, виходячи з сонця. Частки, які утворюють корону сонця і беруть участь у сонячному вітрі, мають електричний заряд через взаємодію іонів і електронів у плазмі. Нагадаю, так як плазма – це іонізована форма газу, де електрони відірвані від атомів, електрони вільно рухаються між іонами, тому вони і взаємодіють, утворюючи електричний струм. Але сонячний вітер – це не єдине, що здатне виділяти сонце, бо дякуючи прибацаній природі магнітного поля, сонце просто вихаркує величезну кількість плазми та різного випромінювання завдяки спалахам та корональним викидам мас. Під час свого 11-річного циклу, починаючи з мінімуму, сонце набирає потужність і зрозуміло, що доходячи до піку активності, викиди сонця стають частішими і потужнішими. Рано чи пізно нам щастить особливо, і розрив смуги магнітного поля викликає корональний викид мас, який летить у сторону Землі.
Типова швидкість корональних викидів мас, або КВМ, становить приблизно від 300 до 500 км на секунду. Це, звісно, не швидкість світла, але все ж таки досить швидко. Кожна планета по-різному переживає зіткнення з викидами нашого світила. Меркурію не щастить найбільше, бо він найближче розташований до Сонця і не має жодного захисту. Тому Меркурій по повній програмі отримує сонячні піздюлі. Більш оптимістичні справи у Венери, але Венера має повільне обертання навколо своєї осі та малу кількість рідинного заліза у ядрі, що якраз є необхідним для генерації магнітного поля. Тому на Венері дуже слабке магнітне поле, яке в теорії може надавати певний захист від сонячних викидів. Але на практиці Венера теж страждає від викидів Сонця. Спостереження показують, що навіть частини атмосфери можуть видуватися сонячним вітром. І це особливо помітно, коли планета знаходиться в опозиції, тобто на протилежному боці від Сонця відносно Землі. Апарат Mariner 2 помітив, як Венера виділяла газ, який схожий був на хвіст комети. І це був той самий видимий процес, як Сонце потрохи видуває атмосферу з планети. Залежно від швидкості, протягом від 1 до 4 днів, корональний викид мас нарешті досягає Землі і... Важливо зазначити, що попередні планети не мають захисту, бо, наприклад, на Меркурії ядро застигає, тому магнітне поле постійно слабшає, а на Венері причина відсутності захисту вже пояснена. Але на відміну від цих двох невдах, зовнішнє ядро Землі складається переважно з рідинного заліза та нікелю. Це рідинне ядро може рухатися внаслідок конвекції, тобто переміщення гарячої рідини вгору і холодної вниз. Це утворює течії рідкого заліза, рух яких із взаємодією високого тиску і температур створює динамо-ефект, що в свою чергу утворює дуже потужне магнітне поле, що простягається на тисячі кілометрів у космос. І коли хоч то сонячний вітер чи потужний корональний викид мас досягає Землі, викиди Сонця на високій швидкості врізаються в потужну оборону Землі у вигляді магнітного поля, що і є основним захистом для нашої планети від безжальної тиранії Сонця. Як тільки заряджені частинки зіштовхуються з магнітним полем, магнітосфера відсіює більшу частину сонячних частинок у космос. Але деякі з них все ж таки проникають в атмосферу вздовж лінії магнітного поля поблизу полюсів. Коли ці заряджені частинки входять в атмосферу, вони зіштовхуються з атомами нашої атмосфери, надаючи їм енергію. Атоми нашого повітря виділяють енергію у вигляді викиду фотонів, яке ми сприймаємо за видиме світло. І це світло від атомів атмосфери є тим самим полярним сяйвом. А ще ви можете підписатися на мій YouTube канал та канал в Телеграмі, щоб не пропускати стріми на Twitch, де я спілкуюсь з аудиторією, та дізнаватися новини стосовно моєї інтернет-діяльності. Як завжди, хочу особливо подякувати всім моїм спонсорам та донаторам, які підтримують мій канал. Бо завдяки вам канал живе та рухається далі. Тому якщо ви хочете приєднатися чи підтримати мій канал, всі посилання у описі під цим відео. Але в першу чергу обов'язково підтримуємо ЗСУ.
Полярне сяйво або латинською аурора іноді відрізняється одне від одного, тому поділяється на форми. Наприклад, стрічкові сяйва. Це найпоширеніший тип полярного сяйва, який утворює довгі тонкі смуги, що часто перетинаються. Дугові сяйва подібні до стрічкових, але мають більш плавні обриси. Плямисті сяйва утворюють плями різного розміру та форми, а смугасто-плямисті сяйва поєднують у себе характеристики стрічкових і плямистих полярних сяйв. Кольори теж бувають різними, бо коли атом кисню поглинає енергію зарядженої частинки, то електрон цього атому переходить на більший енергетичний рівень. Електрон на новому енергетичному рівні довго не затримується, тому викидує геть залишки набраної енергії у вигляді фотону та повертається на місце. Також у кожного елемента атоми мають різне розміщення електронів, тому коли вони повертаються назад до свого енергетичного рівня, то й випромінюють фотони різної довжини хвиль. А ми цю різницю бачимо як різницю у кольорі. Оце, напевно, духанув. Найчастіший колір полярного сяйва – це зелений. Він виникає при взаємодії заряджених частинок сонячного вітру з молекулами азоту на висоті від 90 до 150 км. На цих висотах атмосфера має певну щільність, тому зарядженим частинкам набагато легше взаємодіяти з атмосферою. Фіолетове полярне сяйво виникає при взаємодії сонячного вітру з атомами азоту вже на висоті від 100 до 200 км. На цих же висотах можна спостерігати блакитне полярне сяйво, яке виникає при взаємодії сонячного вітру вже з атомами кисню. Ці кольори виникають рідше, ніж зелений, бо зрозуміло, що на цій висоті щільність атмосфери нижча, тому й часткам сонця вже складніше влучати по атомам нашої атмосфери. І найрідший колір полярного сяйва – це червоний, бо червоний колір виникає при взаємодії з киснем вже на висоті від 200 до 300 км і вище. На такій висоті часткам сонця дуже складно влучати по атомам кисню, бо це зона найменшої щільності нашої атмосфери. Тому для утворення червоного сяйва потрібен дуже потужний викид сонця, що якраз і стався на початку листопада цього року. Ввечері 5 листопада українці в більшості регіонів змогли спостерігати незвичайне небесне явище. Небо ненадовго стало рожевим, а подекуди навіть криваво-червоним. Звісно, науковці кажуть, що йдеться про звичайне полярне сяйво, яке залізло так далеко на південь через потужну магнітну бурю, яка навіть виявилась надзвичайно сильною. Але хто ж буде слухати цих науковців? Нащо воно треба, чи не так? Зрозуміло, що полярне сяйво – це дуже рідкісне явище для України. Але достатньо було посвітити цьому сяйву менше години, щоб людям прийшла в голову усіляка ахінея. Ой, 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 бля. Можна ще зрозуміти віруючих людей. Все, чого вони не знають, вони спокійно можуть приписати на Божю волю. Але як же дістають ці фейки про випалений кисень, що магнітне поле настільки слабке стало, що радіація дійшла до нижніх шарів атмосфери. Нам всім просто жопа. Так, в нас дійсно добряче прилетіло.
Сонячний прильот був настільки потужний, що заряджені частинки все ж таки змогли іонізувати кисень в найвищих розріджених шарах атмосфери. Але річ йде тільки про виділення світла, а не про масове згорання нашого дорогоцінного кисню. Коротко кажучи, кисень нікуди не дівається, він просто світиться. І коли в нас знову прилетить сонячний викид, ці ж самі атоми знову почнуть світитись. Звісно, коли Землю накриває потужний викид сонця, то зона полярного сяйва може розширюватись, і це абсолютно нормально, бо вся небезпечна радіація блокується атмосферою. Потужний корональний викид мас, що накрив нас 5 листопада, зміг іонізувати атмосферу настільки високо, що це сяйво було видно навіть в наших широтах. Ми просто змогли побачити вершину полярного сяйва, бо тільки найнижчі шари атмосфери світяться зеленим кольором. Тому, коли в наших широтах буде полярне сяйво саме зеленого кольору, тільки тоді можна казати, що до нас дійшла радіація, яка проникла в найнижчі шари нашої атмосфери. Вже надзвичайно потужні корональні викиди мас або спалахи, звісно, здатні створити додаткове радіаційне навантаження для нашої атмосфери, особливо у полярних широтах. Магнітні полюси нашої планети майже співпадають з географічними полюсами, а так як Арктика та Антарктика найменш заселена, то для нас не так вже буде й страшно, якщо там трохи пофонить вище норми. Географічні та магнітні полюси не обов'язково повинні співпадати. Наприклад, вісь магнітного поля Урана розташована майже вздовж його екватора. Зокрема, кут між магнітною віссю та осі обертання Урана становить приблизно 59 градусів. Схожий випадок є ще й у Нептуна, де магнітна вісь нахилена на 47 градусів від осі обертання. До того ж, вісь симетрії магнітного поля Нептуна не проходить через центр планети, а відхилена від нього більш ніж на півградуса. Якщо магнітне поле Землі було б нахилено схожим чином, то полярні сяйва ми б зустрічали десь в районах Європи, Азії, Америки, Австралії та де завгодно, навіть в океанах. Але підвищений фон радіації – це не єдине, що загрожує нам при потужних корональних викидів. Нагадаю, так як частинки сонця наелектризовані, то на це будуть реагувати наші електронні пристрої. У минулих відео я вже наводив приклади різних випадків, де у сонця вийшло підгадити нашим супутникам та електроніці на Землі. Зараз сонце підходить до свого піку 11-річного циклу. За даними Національного управління океанічних та атмосферних досліджень США, прогнозувалось, що 25-й сонячний цикл буде слабкий і досягне піку в липні 2025 року. Але нові дослідження показали, що пік активності сонця може наступити раніше і тривати довше. За новими даними, ця активність буде спостерігатися в період січня по жовтень 2024 року. Тому схожі випадки з потужними КВМ та спалахами будуть повторюватися частіше, і, можливо, ми в Україні ще не раз побачимо полярне сяйво. Тим паче в ніч з 23 на 24 квітня цього ж року вже було помічене полярне сяйво, а саме у Броварах на Київщині, на Чернігівщині, Львівщині, Волині, Житомирщині та у Харкові. Але чогось я не пам'ятаю такого великого шуму стосовно цього сяйва.
Якщо б корональний викид мас був дійсно настільки катастрофічно потужним, як поширюють псевдоексперти та диванні аналітики, то зараз насправді ніхто б не зміг писати та розповсюджувати цю дичину в інтернеті, бо заряджені частинки сонця повипалювали б всю електроніку, і ми сиділи без світла, зв'язку та інтернета. Якщо ви додивились до цього моменту, то значить, у вас є світло, а значить, магнітне поле Землі у нормі і добре справляється своєю роботою. Тому поки нас не накрило сонце, ставте лайки, влаштуйте коментарний викид мас, а у мене поки на цьому все, кінець зв'язку.